Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 18:00. І я продовжую робити особистий розклад зараз на лівий берег Запоріжжя, тому що загальний розклад на місто Запоріжжя по прильотам був не впевнений, був нестабільний. Там ви бачили, хто дивився, випав і маг, <coughs> який діє, і робота, що вони будуть працювати, тому я вирішила все передивитися. І карти все ж таки показують, значить, вони будуть то робити. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу, плюс 24 години, ситуацію з ракетними ударами, снарядами, дронами різного плану, зброєю по лівому берегу міста Запоріжжя. Які будуть у нас проблеми, покажіть нам, пожалуйста, нічого не скривайте. Що собі мають на увазі русня, що вони будуть діяти, що вони по ітогу зроблять наші ППО, наші дії наших захисників, який ітог буде для нас. Давайте подивимося. Треба буде, докладемо карти. Ну, дивіться, тут так же само, як було на місто. Все було в перевернутому, негативно для росіян. Нема енергії, нема спілкування, нема. Тобто вони не співпрацюють, ще і афери. Який тут може бути удар? У нас наші працюють люди. Дивіться, дві королеви, мечова і жезлова захист. І гарні новини, молоді люди, які працюють, тобто все добре. От по цьому розкладу я бачу, що лівий берег, начебто, все буде добре. Але, дивіться, тут мечова королева, тут жезлова королева. А вони вже, це піки, вони діять. І вона випала на дії. Це дії, розумієте? Це ітог, це наміри. Ну, почуття, наміри, думки, таке інше, да?
Тому, да, у нас дуже все хорошо, у росіян якось все погано. Але давайте ми все ж таки розкриємо ще російську і додамо на російську лінійку. Що ж все ж таки росіяни будуть робити? Я хочу докласти карти і розкрити ширше їхні дії. По двійки мечові. Вони не впевнені. По негативному стану вони мають дезінформацію двойну. В них є зрадники. По діям дії дурні. Але не то, що дурні, нові. Вибачте, не дурні, нові. Чому нові? Тому що він іде і не дивиться куди. Ну, таке безалаберність, але воно нове. Ну і що буде по ітогу для русських, для росіян? Буде гаряча така, як нам ото випало. А гарячі дії, вони будуть діяти вогняно, швидко, зухвало. Але в них піде якась отака, тобто не туди попадуть, або і ми їх будемо знищувати. Дуже швидкість велика і хаос такий в них. Ну і давайте докладемо до нашої лінійки, наших ППО. Давайте розкриємо карти, покажіть нам ширше наші дії. Ми працюємо по вісімки монет. По емоціям отримаємо те ж саме, нічого не буде сверхъестественного. Ну і по ітогу маг. Тобто ми справимося, люди, з усім. Але бачите, ці карти показують, що все ж таки якісь дії будуть. Бо оцей рицарь, оцей рицарь, це паж і оцей рицарь, він показує, що дії будуть. І це опять було приховано під картою типу афер, типу щось такого. Да? Ось вроді, ну так, бездіяльність така, да? Бездіяльність, немає енергії. А тут падає двійка, подвійна історія. Тобто в них зрадники і вони не знають, що їм. Двійна інформація, подвійна інформація. І це падає на ітог, вони будуть діяти. Але ми справимося, люди, справимось. По магу ми справимось, нам впали гарні карти. Давайте подивимося все ж таки, чи будуть у нас людські втрати, взагалі якісь поранення <clears throat> людей, втрати людей. Давайте подивимось. Давайте поранення людей по лівому берегу на цю добу. Поранення людей від цих ударів.
Так, ми будемо захищатися, і я вам хочу сказати, що енергія вся дуже гарна, то з людьми буде все нормально. Чи будуть фатальні випадки людей, летальні випадки, чи будуть на цю добу від цих вибухів? Не повинно бути, але оця зірка перевернута показує дисгармонію, якісь будуть непорозуміння, люди будуть невдоволені, ну то понятно. Ну, слава Богу, що будуть живі. Так, давайте подивимося по будинкам, чи будуть у нас руйнування будинків. Даже не так ми подивимось. Зараз ми подивимося по-іншому. Так, як я робила по правому берегу, мені сподобалося. Давайте ми подивимося. Перша карта — сигніфікатор ракет, оцих коротких, які ми збиваємо, оці крилаті ракети. Покажіть нам. Буде помірна ситуація, як будуть наші ППО з ними справлятися. Не дуже злагоджено, але будуть працювати. Гляньте, я розкрила, тут не дуже хороша історія, бо марний труд і несправедливість. Ось так, бачите? А давайте подивимося по С... Гарячність буде. А що буде по С-300, по дронам? Тобто там, де багато вибухів, карта сигніфікатор. Будуть удари. Будемо уходити шукати кращого, ховатися будемо. Але ми будемо також відповідати і будемо відбивати це все. Ну, щось відіб'ємо, щось не відіб'ємо. Ви знаєте, таке відчуття, що трошки вони як помінялись містами. Ми ж все-таки оці ракети збиваємо, а з тими не справляємось. Таке відчуття, як вони помінялись містами. Якось так. <laughs> Не знаю, мені так кажеться, що оце більш картинка похожа на іменно там, де сирени, і там, де ми відбиваємо. А оце дуже схоже на те, що там, де С-300 і оці дрони. Якось так воно. Може, вони так неправильно мене зрозуміли. І помірність каже про те, що все ж таки буде все більш-менш. Але, дивіться, несправедливість падає. Ну, подивимося. Це дуже швидкі рухи, все буде дуже швидко. Ну, подивимось, подивимось, люди. Давайте подивимося, чи будуть у нас від цих ударів, неважно вже яких, чи будуть у нас руйнування будинків житлових будинків. Ні, не повинно бути. Добре. Тоді ми зараз подивимося, в якій сфері у нас будуть руйнування. Я не буду все перечисляти, не хочу. А, до речі, зараз ми подивимося інфраструктуру. Інфраструктуру.
Тільки на інших картах подивимося інфраструктуру. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи буде руйнування на цю добу від ударів ракет і таких інших там приборів росіянських, чи будуть у нас руйнування нашої інфраструктури. Вода, електрика, газ, общественний транспорт та цивільний транспорт. Так, дивіться, по воді буде більш-менш нормально. По газу подвійна ситуація, але в позитивному стані більш-менш нормально буде. Електрика, марний труд. Давайте ми подивимося, що воно нам сюди впаде. Будуть вони, навіть якщо там щось трапиться, опаньки, десятка перевернута, будуть якісь там втрати ще йти. З електрикою, з електрикою будуть працювати. Будуть працювати і аж 5 карт. Це хватить їм на пару днів. Ну, якщо повезе, то до вечора. Ось, до вечора. До вечора буде така зла історія. Начальник такий капризний, злий, і тоді вже полагодять. Втик получать і полагодять. <laughs> Дивіться, по транспорту двійка, неопределенність. І опаньки, йде башня. Якісь будуть чи зрадники падають. І страхи. Люди, по транспорту будуть проблеми. По транспорту общественному будуть проблеми. Будуть. Ще й впала матеріальна оця по транспорту. Люди, дуже осторожно в транспорті. Я вас прошу, лишній раз не катайтесь туди-сюди. Пала і башня, впав і дьявол. Башня впала в перевернутому плані, то буде по зм'якшеному варіанту. Але люди будуть дуже незадоволені, дуже нервові, дуже... І тут сидять зрадники. Ось вони. Невірність. Невірність. Це зроблять зрадники цю ситуацію. І оце ще показує, що буде або дуже така нервова обстановка, або буде скандал, або це будуть ще п'яні люди. Так, ну і по цивільному транспорту це буде щось нове, зміни.
І буде закрита якась ситуація. Що їх прихлопнуть там нафіг ті машини, чи що, я не пойму. Чи це буде в гаражах, чи де це буде. Невдачі. Невдачі йдуть по цивільному транспорту. Ось, пожалуйста, в перевернутому плані шістка. Коротше, електрика, общественний транспорт і цивільний транспорт на цю добу в опасності, я вам можу зразу те сказати. То, що показали карти. Ну і давайте ми подивимося по лівому берегу, які будуть у нас, будь ласка, карти, покажіть мені, яка буде історія на цю добу по лівому берегу міста Запоріжжя, які можуть постраждати від ракетних ударів, дронів, снарядів російських, які будівлі можуть постраждати, які сфери можуть постраждати нашого буття. Покажіть то, будь ласка. Опять показує пошту. Я би даже сказала, може даже тут буде йти і транспорт іменно той, що між городами, знаєте, от між транспорт якийсь такий не по городу, а іменно між містами. Тобто ці поїзди, там, знаєте, такого плану. Це дитина, тут іде щось нове, і плюс ще йдуть і дитячі якісь об'єкти. Домівки. Ось вони випали, домівки, люди. Домівки постраждають також. То, що пов'язано з водою. То, що пов'язано з водою. Ключ. Якісь об'єкти наукові. Наукові об'єкти, може, це навіть навчальні об'єкти, наукові, медицинські, от щось таке. Лабораторії, може, якісь, щось отаке.
Якорь — це щось по воді. Невже опять мости випадуть, блін? Так, буде по навчальним закладам, от, розумієте, наукові, навчальні заклади, от щось таке буде. Кубики ще показують якісь розвлекательні заведення. Ось вони з букетом, це якісь розвлекательні заведення. А оцей ключ і чоловік, і жінка, тут же домівки, тут же вода. Ви знаєте, блін, ну не по ЗАГСах вже вони будуть бити. Якось странно. Покажіть мені, будь ласка, що це за пара, що це за пара у нас? Угу. Якісь, знаєте, общественні організації, але вони нетрадиційні такі, знаєте, якісь такі странні, лабіринт. Що ще попаде під... Ну і, в принципі, все. Плани є в них, плани є в них, ще будуть плани, але це буде постепенно все розкручуватися, по місяцю буде воно йти. І, до речі, буде довго йти ця історія. В общем, я вам хочу сказати, що основне, от ключ, чоловік і жінка, ну, дуже схоже на щось таке, знаєте, романтичне щось таке. Даже, ну, от сім'я, домівки, але ж воно тут і випало. Не випав тут мост нам, випав якорь, по воді щось. От. Ну і опять от пошти, оці якісь переміщення, якийсь от іменно транспорт, який переміщається. Дитяче щось нове, об'єкти і Домівки, звісно, будівлі, навчальні заклади, наукові, і будуть от якісь такі розважальні, бо тут букет і кубики, якесь щось розважальне постраждає, не знаю, ресторани чи що. Ну і ось по воді щось таке буде. Це те, що цю карту витягала. Трансформація. Будуть йти зміни зараз, бо вони будуть бити по, о, пожалуйста, бачите, падає колодязь, а це вони будуть бити по інфраструктурі. Бо тут всі чотири стихії. Попаде якась інфраструктура. Попаде. Ну і особисто це будівлі, це дитяче, це пошти, це наукові, це щось навчальне. Це постраждає. І щось нове, бо дитина — це ще щось нове. Якийсь новий об'єкт постраждає. І по інфраструктурі колодязь — це теж інфраструктура, це колодязі. Там все, всі стихії. Ось так. Така історія у нас по лівому берегу. Я боюся, що там, от де йде всадник, там от туди входять пошти, вокзали, оці, понімаєте, оцей транспорт, автовокзали, железнодорожні вокзали, бо це переміщення, розумієте? Може таке бути, постраждати. Будемо сподіватися, люди, все ж таки були там двієчки, то будемо сподіватися все ж таки, що вони трошки програють нам, і ми не дуже отримаємо великі проблеми і не будемо дуже сьогодні на цю добу розстроєні. Будемо на те дуже сподіватися. Людських жертв не показало. Це головне. Ну, а, звісно, будівлі це жах, якщо там буде така історія. Все. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки і будьте здорові. Почуємось, па-па.